Незабутня феєрія творчості охопила МАУП 10 квітня. Цього дня відбувся довгоочікуваний мистецький фестиваль «Арт-палітра». Участь у ньому взяли студенти, викладачі та працівники академії, економіко-правового технікуму при МАУП та навчально-виховного комплексу «Престиж». Свято творчості розпочалося у конференц-залі МАУП. Тут були представлені 6 країн світу – рідна ненька Україна, Туреччина, Грузія, Еквадор, Палестина та Республіка Корея. Грузини частували усіх охочих стравами хачапурі та кубдари, демонстрували національні інструменти, панорами міст на картинах та грузинські народні костюми. Іноземні студенти із Туреччини на плакатах і картах показували пам'ятки своєї культури, пригощали усіх смачним пловом, куру фасольє та салатом чобан. Еквадорці пропонували поласувати стравами із особливою гостринкою, подивитися на народні обереги, маски, ляльки, магніти, картини та посуд. Республіка Корея частувала охочих кимчи та чапчхе. Студенти із Палестини розповіли про національні інструменти та пропонували поласувати національною стравою рисом з локшиною, куркою, горішками та пряними спеціями. Найбільша експозиція мистецьких творів та їжі була в Україні. Студенти інститутів академії та економіко-правового технікуму презентували більше 50 страв національної кухні: український борщ, вареники, пиріжки з різними начинками, пампушки, канапки з салом та ще багато смачного.
Арт-палітру 2014 року ми присвятили 25-й річниці заснування Міжрегіональної академії управління персоналом, нашій альма-матер. Ми захотіли, щоб студенти, викладачі, співробітники в дуже неформальній обстановці, а ви бачите, що це вдалося, мали можливість долучитися до прекрасного. Ви бачите, що студенти принесли вироби, те, що вони вишивали, малювали, робили своїми руками. А також вони принесли страви національної кухні.
Після того, як кожна країна презентувала свою експозицію, присутніх конференц-залу захопили запальні танки. Грузини, турки, українці, корейці, еквадорці чимдуж витанцьовували рухи своїх народних танців. Проте на цьому арт-палітра не закінчилася, і попереду усіх чекало ще чимало цікавого.